Будемо міняти усе. Отакий фільтр. Розбирали, зробили фірмове ДТЗшне. Отаке для цього тракторця. І це сто п'ятдесят мотогодин. Жовтувато-біле сапунець стоїть. Вроді би стало тихіше. Це ікс нуль сім нуль шість. По-перше, він не такий дешевий дуже. Муха завалялася. Ні в якому разі. Отак. А чого ж в мене двигун здох? Що у вас радіатор розсадив чомусь з піною. Ну, не весело. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Прийшов час робити друге Т О. Перше Т О, друзі, як ви знаєте, я зробив на двадцяти мотогодинах. Тепер уже набігло аж цілих сто сімдесят. Це за п'ять місяців користування тракторцем. Було би більше, ну але так як в мене на п'ятдесяти дев'ятьох мотогодинах, значить, сталася проблемка з ка пе пе, розбирали, зробили, сто сімдесят вже мотогодин, все гаразд. От така кількість велика мастила я прикупив. Фільтра різноманітні. Поміняємо усе, крім усилителя руля. Там мастило чистесеньке. В двигунах я рекомендую міняти кожних сто п'ятдесят мотогодин. Ну, це моя особиста порада вам. А ви вже міняйте, як хочете. В інструкції пише на п'ятсот мотогодинах заміна масла другого, другий раз, але це взагалі нерозумно. Е, то те саме, що, наприклад, на якихось там європейських машинах теж регламент пише двадцять-тридцять тисяч кілометрів, але це враховуючи, напевно, як вони будуть їздити по автобанах. Ну а по місту це ви представляєте, що з цього мастила стане, скільки там мотогодин набіжить. Значить, кожних сто п'ятдесят мотогодин я буду замінювати в двигуні, і кожних триста мотогодин я рекомендую, і так буду робити, і я так роблю і робив на своїй попередній техніці, тобто Т двадцять п'ять, кожних триста мотогодин міняти трансмісії. Ну і, звичайно, будуть запитання, чому я буду міняти зараз трансмісії, мостах мастило, як ти кажеш, триста мотогодин міняти, а от зараз тільки сто сімдесят. Коли робився ремонт, мастило в ка пе пе заливалося те саме. Так само гід-, гідробак знімався, мастило залилося те саме. Тому я хочу поміняти, мені не шкода для тракторця. Купили ми усі фільтра, які нам потрібні. Паливний, масляний фільтр, ну і, звичайно, фільтр гідравлічний. Я думаю, напевно, ніхто з вас його ще не міняв, але я поміняю. Напевно, буде важко відкручуватися, тому що я туди ще не лазив. Ці фільтра я міняв, ну а там ще поки я не пробував. Ну, але ми якось його замінимо в будь-якому випадку. От такий фільтр. Навіть одразу я, напевно, вам його покажу. Отакий фільтр. Отака його маркіровочка. В гідравліці буде міняти. Напевно, я вже таку рекламку зробив безкоштовно цій фірмі, що капець. Це масло, е, гідравлічне Юко ем ге е сорок шість. Мені подобається, не знаю. Вибирайте любе, я заливаю таке. В трансмісію також моє любиме юковське масло джі ел п'ять та сімнадцять і. В двигун цього разу будемо заливати фірмове ДТЗшне мастило. От таке.
десять ве сорок напівсинтетика. Ну, подивимося, як воно себе покаже. Мені цікаво, яке воно на вигляд, як воно по рідкості і так далі. Так як мастила я маю лише п'ять літрів для двигуна, то в повітряний фільтр повітряно-масляний буде потрібно залити теж мастило. Купив юковське напівсинтетику. В насос я заливав мастило моторне, но інструкція пише трансмісійне заливати. Подивлюсь, можливо, цього разу залю трансмісійне. Значить, приступаємо до заміни мастила. Усім приємного перегляду. Ну що ж, давайте розпочнемо з двигуна. Пробка зливна з лівої сторони, ключик на тридцять. Ну, отаке мастило, темне вже. До речі, що подобається, шайба йде з таким резиновим уплотнителем, чи дуже класні шайби. Так, за цей час, поки у нас остатки масла стікають, відкрутимо, значить, масляний фільтр. Пише на ньому, що міняти потрібно кожні двісті п'ятдесят мотогодин. О, все. Відкрутився. Ну, порівняно <laughs> з минулим разом, просто забавка. Все, зараз протремо. Отакий масляний фільтр для цього тракторця. Змазуємо звичайну резиночку, це по-любому, але я тепер не практикую заливання масла в фільтр. Чому? Тому що я перевірив на своєму авто, якщо заляти в масляний фільтр масло і запускаєш двигун, лампочка гасне десь через пів секунди. Якщо не заливати, секунда-півтора. За секунду-півтора нічого там кольцям двигуну, абсолютно там вкладишам нічого не станеться. Повірте, стопроцентно. Закручуємо, до речі, від руки. Оп, все. Протираємо. Так, мастило. Ну, друзі, темне мастило, і це сто п'ятдесят мотогодин. А як там інструкція пише п'ятсот замінити, ну, ви представляєте, що там буде. Розпакуємо це фірмове мастило Д Т З. Подивимось, що вони там заливають всередину. Ну, мастило таке, знаєте, дуже ріденьке. Тут пише для турбі-, турбованих двигунів. Напевно, воно і таке є. Для зими, думаю, добре. А для літньої пори, ну, не знаю. Так, ну і тепер будемо заливати нове мастило через механізм цих шестерень. Буде, коротше, такий, як то кажуть, невеличкий від мене лайфхак. Беремо і отаким чином раз, трішки закручуємо легенько. Ну, воно таке, знаєте, трішки жовтувато-біле. Заливаємо всі п'ять літрів, нічого не боїмося. Все відкручуємо, добуваємо, протираємо і закручуємо. Перевіримо, що там у нас верхній рівень. Що, зараз заводимо двигун, масло фільтр в себе вбере і перевіримо ще раз рівень. Я думаю, половинка якраз має бути щупа гарантовано. Дамо йому попрацювати з якусь хвилинку.
Так як я говорив, посерединці. Ну, якщо хочете, щоб вам був верхній рівень, ще десь грам двісті-триста доливаєте. Ну і одразу, поки у нас відкритий капот, добуваємо ковпачок оцей з нашої заливної пробки, яка слугує сапунцем. До речі, я не рекомендую оцю штучку знімати, тому що менше буде пилюки потрапляти сюди. Ну, значить, отакий сапунець стоїть, по колу йде багато отворів, він нам дихає через ці отвори, тому слідкуйте, щоб вони не були забиті, мийте його, хоча б там кожної заміни не забувайте мити, ну а можна і частіше, якщо дуже сильно у вас пилюка. Є такі у мене штучка для дросельної заслонки. Бачите, він там загрязаний добряче. Все чистенько, гарненько. В Т Н В Д нашому зливна пробка знаходиться отут. Ну і все відкручуємо і хай собі стікає. Протираємо, пізніше помиємо і закручуємо наш болтик. Там теж, до речі, стоїть шайба з резиновим уплотнителем. І зараз сюди, от сюди, тут мідна шайба теж стоїть. Будемо заливати, значить, що юковське трансмісійне мастило. Так як каже завод нам заливати трансмісійне, зальємо трансмісійне. Заодно послухаємо, чи зменшиться шумність від апаратури. Тут е, залазить сто п'ятдесят грам туди мастила в Т Н В Д. І перевіряємо. Ну, посерединці ставимо тепер наш сапунець, звичайно, протираємо і закручуємо. Чистий. Все, Т Н В Д замінили. Так, ну і до речі, давайте послухаємо тепер, як працює наша паливна апаратура. Вроді би стало тихіше. Перше таке було трошечки жужжання, ну тепер я жужжання цього не чую. Можливо, просто мені так здається, або хочеться, щоб так здавалося. Добре, тепер приступаємо до паливного фільтра. Перед тим, звичайно, як будемо міняти фільтр, перекриваємо цей краник. В такому положенні він перекритий, хоча він мав би бути наоборот відкритий. Ну, всі європейці і всі інші роблять чомусь так, але китайці зробили в такому нібито перекритому положенні відкритий. Оп. Ну і тепер, звичайно, ставимо новий фільтр C X нуль сім нуль шість. Такий самий, тільки просто в іншому кольорі, і він трішки менший. Значить, змазуємо резиночку обов'язково і закручуємо. Ну і, звичайно, це все протремо. Відкриваємо наш краник. Я не заливав туди, не переживайте, все буде добре. І помпочкою прокачуємо. Чому не заливав? Тому що помпа тут прокачує дуже класно. Все, чутися, як перепускний клапан працював і обратка пішла. Пробуємо заводити.
Що стосується оцього фільтра грубої чистки, друзі, міняти я його не буду. Ну, по-перше, він не такий дешевий дуже. По-друге, на ньому пише чотириста мотогодин, но я буду робити його заміну через одну заміну масла. Тобто робимо дві заміни масла двигуна і міняємо оцей фільтр. Так, значить, зробимо останню процедуру по двигуні, міняємо мастило, чистимо сіточки на цьому повітряному масляному фільтрі, циклон, ще хтось там його називає. Покажу, що потрібно робити, як потрібно робити, так, щоб не нашкодити е, своєму двигунові. Те, що роблять, показують невірно, і пізніше вам двигун скаже просто гау. Знімаємо цю штучку. Вже бачите, комашок там понабивалося. Знімаємо цю нижню масляну ванну. Дуже легко тут знімати це. На Т двадцять п'ять там ще пасик був, тут без проблем. Значить, тут мастило вже почорніло, навіть якась муха завалялася. Знімаємо цю сітку, її обов'язково промиваємо бензином. Така сітка, є таке резинове колечко і така шайба. Ну і тепер починаємо це все мити. Наливаємо бензини, не шкодуємо. І тепер оцю сіточку гарно промиваємо бензином. Все, вона так була, в принципі, чиста. Ну і тепер миємо цей касетний фільтр, резиночку. Знімемо його теж гарно потрібно вимити. Все, тепер гарно витрушуємо, ставимо його сушитися. Так, і остання процедура, миємо цей стакан. Іменно в цьому стакані якраз збирається наш весь бруд. Чистенький, гарненький, теж сушимо його. Ну і наостаток, друзі, чистимо оцей циклон, який найбільше в себе затримує усілякого бруду. Тут він, до речі, розбирається, в Т двадцять п'ять ні, що дуже, дуже-дуже добре. В Т двадцять п'ять він завальцований. Поки нам ці всі сітки сушаться на сонечку, ми зальємо сюди мастило. Заливається, друзі, сюди пів літри. По цю окантовочку заливаємо. Ну, я рекомендую не доливати, щоб нам не потрапляло те мастило на сам труючий елемент металевий. Фільтра наші вже гарненько підсохли, касети, тому будемо ставити їх на місце. Ну і тепер хочу вас застерегти, як зробити так, щоб ви не нашкодили своєму двигуні. Тому що помилки робить більшість людей, коли встановлює оці Касети. Ні в якому разі не поливаємо оці всі сіточки мастилом. Там, бачу, трішки поливають, не поливаємо. Їх не потрібно поливати, їх потрібно лише гарно і якісно промити і сухими поставити назад. Все. Якщо ви їх пропитаєте мастилом, ви тим самим душите свій двигун, ви не даєте йому нормально затягувати повітря. Тому ні в якому разі не пропитуємо, бо як у нас працює оцей контактно-масляний фільтр. Через оцей циклон з такими пропелером іде завихрення, коли всмоктується повітря двигуном. І сюди набивається найбільше піску, комах, всякого там бруду. Ну, коротше, все, що він засмокче, сюди набивається. Після цього через оцей, оцю трубу потрапляє вниз нашої колби, де зустрічається з нашим, з нашим е, мастилом. І ці всі крупні частинки, мухи, ще там ще бруд усілякий, який там встиг пролетіти і попасти нам сюди в мастило, там і затримується. Пізніше через оцю грубшу сітку проходить, затримуючи якісь там, можливо, не затримані частинки. І після цього ще через оцю дрібну. І засмоктує нам чистеньке повітря. Отак працює наш фільтр. Якщо ми нальємо сюди, сюди мастила, наш двигун просто не буде розвивати тієї тяги і просто йому прийде хана в один прекрасний момент. Тому такі помилки не робимо, робимо так, як я вам кажу. Тоді буде все гаразд у вас. Якщо не вірите, попитайтесь старих трактористів, вони вам те саме роз, е, скажуть, що і я. Ну а далі ставимо оцю сітку дрібну, от сюди. Після цього ставимо отаку шайбу металічну і резинове уплотнительне кілечко. Далі ставимо оцю касету другу з такою вже більш крупнішою сіточкою. На остаток ставимо стакан оцей з мастилом. Отакий я рівень наляв. Ну, десь сантиметр не долив я до верха. Поставили і за щолочками зафіксували. Все зібрали, помили чистенький. Одягаємо. Ну от і все. Нескладна процедура, і ми поміняли мастило, почистили, помили повітряно-масляний фільтр правильно. Все, що стосується нашого двигуна, на сьогодні ми закінчили робити. Клапанці потрібно буде зняти оцього бака, що я дуже-дуже не хочу робити, але це ми зробимо, звичайно, з вами на слідуючий раз. Ну і також, що я хотів сказати про цей радіатор, тому що я чую дурниці і не хочу, щоб ви ці дурниці робили. У нас є розширений бачок, назвемо його, де нам лишня рідина витискується нашою охолоджуючою системою, коли нагрівається рідина, ми знаємо, що вона розширюється, і потрапляє сюди, щоб вона не потрапляла нам на землю, і пізніше її нам тут не бракувало. Значить, що радять продавці? Вони радять вам заливати в цей радіатор поверхні соти. Ну, тільки закрили соти і все. Це невірно, так не повинно заливатися в радіатор. Оцей, ну хоча б оцей, де є вихід на оцю шлангочку, не хочу її добувати. Зараз вам покажу, як має бути залито. Так.
Бачите, отак повинно бути у вас тут залито, тому що оцей клапанець, оця кришка працює як на видавлення, так і на втягування. Якщо вам будуть оті продавани говорити, що це не так, це невірно, не слухайте. Я вам кажу так, як є воно насправді. Як, як просто це перевірити? Коли ми заводимо, починаємо працювати, наш рівень трішки підбільшується в цьому розширительному бачку, і дамо там, наприклад, годинку часу остигнути, і в нас рівень зменшується. Тим самим затягується антифриз всередину. Тому заливайте так, як я вам кажу, і не слухайте цих баранів, які вам там потім будуть говорити, що у вас радіатор розсадить. Нічого не розсадить, ну, в принципі, в Д Т З. Якщо немає виходу, можливо, якогось вашого китайця тут, от біля цієї кришки, ну тоді так. Починаємо тоді, друзі, зливати мастило з К П П, ну і переднього моста. Зливна пробка знаходиться в нас в такому незручному від слова зовсім місці. сто п'ятдесят мотогодин пройшла коробочка, і як бачите, отакий мініатюрний грибочок у нас. О, ну тут масло набагато світліше. Так, і до речі, ви мене запитували, як залити масло в роздатку. Хлопці, ніяк, просто заливаєте в К П П, і вона автоматом потрапляє в роздатку. Ну і також відкрутимо нашого сапунця на К П П, щоб швидше можна було залити мастило трансмісійне. Теж не забувайте, що оцей сапунець повинен дихати. І будемо заливати одразу з двадцятилітрової каністерки. Ну що, дивимось. шістнадцять літрів, поки що верхній рівень. Ну я розумію, коли, звичайно, ми проїдемось, рівень впаде, тому остаточну кількість, скільки сюди помістилося мастила, десь я тут напишу. Значить, з К П П ми справилися, переходимо до переднього моста та бортових. Такий шланг тут виведений, і сапунчик теж слідкуйте за тим, щоб він був чистий. Відкручуємо пробку, щуп. Всередині масло, ну, бачу, чомусь з піною. А на пробці у нас, ну, немає нічого. Тепер відкручуємо контрольні, можна так сказати, пробки в редукторах. Ну, от така пробка. Тут ключик іде на тридцять. Оп. Підставляємо. Що ж, повторили таку саму процедуру на другій бортовій, спустили. Ну і зараз будемо це все заливати. Перед тим, звичайно, покажу ще, яке там мастило було. ТАТ сімнадцять зробилося таке якесь незрозуміло, чому воно таке стало. Ваші думки в коментарях. Так, ну і що ж, тепер все, що залишається, нам це залити свіженьке мастило. Ну і для контроля будемо слідкувати тут. Ну от, появилося.
Все, в передньому мосту ми теж мастило поміняли, залетіло аж бігом п'ять літрів. Тому, друзі, підкапотний простір ми закриваємо, будемо зливати гідравлічне масло і оцей фільтр відкручувати. Потрібно буде зняти оцю защиту, яка закриває нам гідравлічний фільтр, і оцю підніжку. Так, ну от, защита в руках і фільтр наш тут. Так, тепер відкручуємо, значить, заливну пробку щуп і гідравліку опускаємо в самий низ, все, поршень масло видавив. Так, ну і тепер відкручуємо цей хомут. Значить, оцей гідронасос це за задню гідравліку навіски відповідає, ну а цей рульове наше. Це сама нижня, виходить, точка. Оп, раз, два. Все. Мастило погнало. Отакий фільтр. Пише сто. Не знаю, що написано. Заміна сто мотогодин. Ну та, та, друзі, сто, сто мотогодин. <laughs> Ну, а ви, друзі, працюєте по тисячі мотогодин на такому тракторці і не міняєте фільтр гідравліки. Пише, треба міняти. Значить, в мене отакий є гідравлічний фільтр. Пише заміна кожних двісті-двісті п'ятдесят годин. Тут вже повеселіше. Тобто практично кожної заміни масла потрібно <laughs> міняти і гідравлічний фільтр. Ну, не весело. Я думав, що він буде служити п'ятсот мотогодин, тисячу, ну ні. Таке посадочне тут місце. Значить, будемо закручувати, змазали резиночку. Так, ну і тепер все, що залишається, це залити нам свіженьке гідравлічне мастило. Рівень там в щупі є, заливаємо по рівню. Нікого теж не слухаємо, дурниці цих всіх продавців. В гідравліці теж замінили, помістилось сюди заміною фільтра вісім літрів гідравлічного мастила ем ге е сорок шість. Я думаю, тракторець точно за таке Т О скаже дякую, ну а вам, можливо, воно принесе якусь користь. На дворі десята, друзі, вечора, потрібно це все завершувати. Півдня, як то кажуть, минуло дуже швидко. Ну нічого, зато хорошу роботу зробили. Не забувайте підписатися, поставити вподобаючку. Хочу всім побажати на завершення, як завжди, міцного здоров'я. І не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.